Колишні водно-болотяні угіддя в китайській провінції Ганьсу перетворились на пустелю. Це один з наслідків змін клімату та глобального потепління на Землі. Середня температура на нашій планеті стрімко зросла на нуль цілих вісімдесят п'ять сотих градусів Цельсія за останні сто років. Обсяг парникових газів в атмосфері сягнув рекордного рівня за останні вісімсот тисяч років. Кліматичні експерти з Організації Об'єднаних Націй знову поставили це питання на зустрічі в Копенгагені.
We have a very short window of opportunity. If you look at the total carbon budget to ensure that temperature increase by the end of this century will not exceed two degrees Celsius, we've already used up a substantial share of this.
Час плине, можливості для змін скорочуються швидкими темпами. Вікно для можливостей зачиняється. Щодо ліміту викидів вуглекислого газу, то ми вже використали значну частину цих квот. У Копенгагені також було погоджено, що викиди парникових газів слід повністю припинити до дві тисячі сотого року. Всупереч побоюванням урядів, скорочення викидів вуглецю і перехід на чисті відновлювальні джерела енергії не буде суттєво впливати на економічне зростання, йдеться у звіті експертів. Копенгагенська доповідь має стати науковою базою для двохсот країн, які наступного року укладуть нову кліматичну угоду в Парижі. Утім, у плани нафтових та енергетичних компаній така стратегія поки не вкладається. В одній з провінцій Канади готуються до прокладання нового нафтогону аж до південного Техасу, де розташовані нафтопереробні заводи.
Fuels have um, created a, a lifestyle and a quality of life in North America that is second to none, as well as it's done that in Western Europe, and we think that that is something that will continue.
Паливо створило певний стиль життя та якість життя в Північній Америці. Ми думаємо, що так буде тривати й далі. Через цей проект екологи у С Ш А підняли тривогу і закликають президента Барака Обаму зупинити його. Так само чимало фермерів упродовж шести років відмовляються віддавати свої землі під трубу, попри привабливі пропозиції.
Our generation that grew up when Kennedy was in was about, um, you know, leaving the world a better place.
Наше покоління виросло з часів Кеннеді з гаслом «Зробити цей світ кращим для майбутніх поколінь».
Do your part, leave the world a better place.
Нині ж глобальне потепління. Я лише хочу зберегти його придатним до життя.
At this point, uh, with global warming, <laughs> I just want to leave it viable.